Про святу сповідь. Зі святої сповіді ми повинні винести дві користі. До сповіді приходимо по зцілення. По виховання наша душа потребує постійного виховання, як мала дитина. О мій Ісусе, добре розумію ці слова і знаю з досвіду, що душа тільки власними силами далеко не зайде. Долатиме багато труднощів, нічого не зробить для Божої слави, постійно блукатиме, тому що наш розум темний і не вміє розпізнати власної справи. На дві речі звертатиму особливу увагу. Перша. Буду вибирати для сповіді те, що мене найбільше упокорює, щоби це була дрібниця, але мені це коштувало. І тому кажу, друга, буду виправлятися в розкаянні, не тільки під час сповіді, але під час кожного іспиту сумління, буду збуджувати в собі досконалий жаль, а особливо, коли лягатиму на спочинок. Ще одне слово. Душа, яка щиро прагне поступати досконалості, повинна суворо дотримуватись порад, які дає керівник душі, стільки святості, скільки залежності. Одного разу, коли я розмовляла з керівником моєї душі, я побачила внутрішнім зором швидше, ніж летить блискавиця, його душу у великому терпінні, у такому стражданні, що на багатьох душ Бог торкається таким вогнем. Це страждання випливає з тієї справи. Настане хвилина, коли ця справа, на якій так Бог настоює, ніби зовсім занепаде. І раптом Бог почне діяти з великою силою, яка дасть свідчення істинності. Воно буде новим світлом для церкви, хоч віддавна спочиває у ній. Ніхто не може заперечити, що Бог є нескінченно милосердний. Він прагне, щоб усі знали про це ще до того, як він прийде вже як суддя. Хоче, щоб душі спочатку пізнали його як царя милосердя. Коли надійде цей тріумф, ми вже будемо у новому житті, у якому немає страждань. Але спочатку твоя душа наповниться гіркотою, бо побачить зневажання твоїх зусиль. Однак це зневажання тільки на перший погляд, тому що Бог не змінює його, що він одного разу вирішив, але хоч зневаження буде мниме, однак страждання буде справжнє. Коли це наступить, не знаю, як довго буде тривати, не знаю. Але Бог обіцяв велику ласку тобі, зокрема, і всім, хто буде голосити про це моє велике милосердя. Я сам буду їх боронити в годину смерті, як свою славу. І хоч би гріхи душ були чорними, як ніч, коли грішник звертається до мого милосердя, віддає мені найбільшу хвалу і честь моїм страстям. Коли душа прославляє мою доброту, тоді сатана тремтить перед нею і втікає на саме дно пекла.
Під час однієї адорації Ісус обіцяв мені, що душам, які прибігатимуть до Нього по милосердя, і душам, які вихвалятимуть моє велике милосердя і голоситимуть про нього іншим, у годину смерті вчиню з ними згідно з моїм нескінченним милосердям. Болить моє серце, говорив Ісус, бо навіть вибрані душі не розуміють, яким великим є моє милосердя. Їх спілкування зі мною є певною мірою недовір'ям. О, як це дуже ранить моє серце! Згадайте мої страсті, і якщо не вірите моїм словам, вірте принаймні моїм ранам. Жодного руху, жодного жесту не роблю з власного уподобання, бо я зв'язана ласкою, постійно вважаю на те, що миліше Ісусові. Під час однієї медитації про послух я почула такі слова. У цій медитації священик говорить тільки для тебе, знай, що я позичив його уста. Я намагалася слухати з найбільшою увагою і все співвідносила зі своїм серцем, як і в кожній медитації. Коли священик сказав слова, що послушна душа заповнюється Божою силою, так, коли ти послушна, я забираю твою слабість, а натомість даю свою силу. Дуже мене дивує, що душі не хочуть здійснити цієї заміни зі мною. Я сказала Господові Ісусові: Ісусе, освіти мою душу, бо інакше і я небагато з цих слів розумію. Знаю, що живу не для себе, а для дуже багатьох душ. Знаю, що ласки, якими я наділена, є не тільки для мене і для душ. О Ісусе, глибінь Твого милосердя перелилась у мою душу, яка є глибінню одної нікчемності. Дякую Тобі, Ісусе, за ласки і часточки Христа, які даєш мені на кожен момент життя. На початку реколекції я побачила Господа Ісуса, розп'ятого на хресті, на стелі каплиці. Він з великою любов'ю дивився на сестер, але не на всіх. На трьох сестер Ісус дивився суворим оком. Не знаю, не знаю, з якої причини. Знаю тільки те, що це страшна річ – зустрітися з таким поглядом, який є поглядом суворого судді. Цей погляд не стосувався мене, однак мене охопив жах. Пишучи це, я вся тремчу. Я не сміла сказати Ісусові ані слова. Фізична сила покинула мене, і мені здавалося, що я не дочекаю до кінця науки. На другий день я знову побачила те саме, що й перший раз, і осмілилась сказати таке: Ісусе, яке велике Твоє милосердя! На третій день Ісус так само з великою ніжністю дивився на усіх сестер, за винятком тих трьох.
Тут я здобулася на відвагу, основою якої була любов ближнього, і мовила: Господи, Ти саме милосердя, як сам мені сказав, тому благаю Тебе, ради Твого милосердя, зверни свій ласкавий погляд і на ті три сестри. А якщо цьому суперечить Твоя мудрість, то прошу Тебе, хай Твій лагідний погляд в мою душу буде для них, а Твій суворий погляд в їх душу хай буде для мене. А раптом сказав мені Ісус: Дочко моя, заради твоєї щирої і великодушної любові наділяю їх багатьма ласками, хоч мене про це не просять, але заради обітниці, яку я дав тобі. І в цю ж мить милосердним поглядом обняв і тих трьох сестер. Моє серце переповнилося великою радістю, коли я побачила Божу доброту.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.